Це «Смакуй з Енеїдою». Ми будемо відтворювати несправедливо забуті аутентичні смаки української кухні. Привіт! Це «Смакуй з Енеїдою», і ми сьогодні занурюємось в подорож в минуле, де відтворюємо смаки української кухні вісімнадцятого століття. І готувати ми сьогодні будемо, пані Ірина, що?
Соломаху.
Що це?
Але, до речі, соломаха – це не зовсім українська страва. Ти знав про це?
Ні.
Адже її козаки запозичили в Османській імперії. А саме там винайшли технології приготування швидких страв з борошна, які не вимагають багато часу. Для соломахи нам знадобиться житнє борошно, нам знадобляться білі гриби, тому що ми готуємо страву таку для подорожі, потім розкажу, чому саме з грибами.
Добре.
Цибуля, часник, лавровий лист і, насправді, сало.
Османська імперія не їла сало, вони мусульмані. Тут щось не клеїться.
Ми ж, українці, адаптували вже цей рецепт під нас, тому тут з'являється сало.
Ну, добре. Свинина і сало.
Так, тому я пропоную тобі нарізати сало кубиком і будемо смажити.
Давай. Ти рулиш, я роблю.
А я нарізаю цибулю.
Давай.
В різних регіонах соломаху готували по-різному. В Полтавщині, наприклад, її готували, от якраз як ми з тобою, з білими грибами.
Так.
А десь на півдні готували і додавали більше овочів.
Угу.
Але соломаха могла бути і солодкою стравою, коли давали туди мед і ягоди.
Вона була дуже популярна серед страв селян того часу. Чому? Тому що її готувати було дуже-дуже просто. Потрібно було вода, казан і, і борошно гречане.
Борошно, власне.
Її дуже полюбляли козаки в походах і, на відміну від куліша, над яким вони всі кругом танцювали, це робилось швидко, смачно, поживно.
А соломаха також була найпопулярнішою стравою в піст, але, звичайно, готували її не з вершковим маслом, а з олійкою, конопляною олійкою.
Конопляною, так. На жаль, в другій половині дев'ятнадцятого століття соломаха почала пропадати з побуту селян. Її становилось все менше, менше і менше.
М.
І це дуже шкода. Але ми для того тут і є, щоб її відродити і скуштувати.
Так, сальсето я витоплю, а ти мені скажи, Іринко, будь ласка, завжди було житнє борошно основою каші? Чи може щось ще інше було?
Ти знаєш, основою була, в принципі, власне, сама каша. Це могла бути ячмінна каша або гречана каша. Ми знаємо, що в Україні гречану кашу могли вирощувати навіть два рази за сезон. Бо пшениця могла не вродити, а гречка родила завжди.
Так, це, це я знаю. Гречки було багато. Так.
І тому в нас дуже багато страв походили з гречки, походження. Так? Але ми використаємо саме житнє борошно і оновимо той автентичний смак основи соломахи. Прошу.
Давай. Так, добре, давай часничок.
Часничок. Є. Так, тепер,
Можеш ще, можна чебрецю додати трошки?
так, звичайно, це ж польовий чебрець.
Давай.
Він ріс під ногами.
Польовий. Давай, давай, давай.
Юрчику, ми готуємо з тобою похідну саламаху, тому е, зараз ми будемо готувати з білими грибами, адже козаки збирали гриби по осені або брали з собою в похід сухі гриби.
Так, зручніше.
Саме так, як і зараз ми з тобою зробили.
Так.
Грибочки ми перед цим добре-добре промили ретельно, тому що там міг залишитися пісок. І потім залили теплою водичкою і лишили на ніч для того, щоб вони у нас розбухли.
Да.
Тому тепер прошу тебе додати їх до засмажки, а відвар ми використаємо для заварювання борошна.
Ага. Передай, будь ласка, мені мою найулюбленішу сіль.
Рожево від секрети шефа.
Так, зручно і смачно. Так, Іринко, засмажка готова.
Так,
Ми все зробили. Тепер ми прогріваємо бульйон з грибів.
так.
І це що в нас буде? С...
Це і буде основа нашої страви, власне, саламаха.
Соломаха. Давай.
Я відправляю відвар з білих грибів.
Давай. Кастрюля стояла, грілась.
Нічого собі, як в тебе все працює. Прогріваємо наш відвар від грибів, і тепер тут є два моменти, як нам насипати борошно для того, щоб не утворились грудочки.
Давай.
Перший варіант – ми тонкою цівкою засипаємо це до відвару і перемішуємо це все лопаткою. Другий варіант – розводимо це в половині холодного, наприклад, відвару і додаємо його до гарячого, і це все перемішуємо. Ну, ми з тобою вже все прогріли, тому я сиплю тонкою цівкою, а ти перемішуєш інтенсивно, так?
Чи... Давай.
Ну, давай. Ось так, ось так, ось так. Дивись, дивись. Ну, поки що у нас виходить. Так. Заварюємо, заварюємо, заварюємо.
Заварим, заварим.
Що там, Юрчику, виходить?
Дай мені, будь ласка, да.
Бо я тобі знайшла ще один гаджет.
Оце це французькі штучки, вони мені не подобаються.
Тримай. Да, давай, давай, давай.
От наше українське.
Давай. О, я бачу, в тебе все гарненько, гарненько заварюється.
О.
І що там у нас по часу?
Ой, а пахне, пахне, знаєш чим?
Чим?
Хлібом пахне житнім.
Житнім. Глянь, і консистенція, до речі, чим більше варимо, тим вона більше загуститься в нас. Слухай, мені вже подобається і, здається, ще дві хвилини, і ми можемо робити презентацію. Знаєш, Юрчику, ми з тобою зробили прям таку ресторанну страву, але козаки об'єднували це все разом засмажечку з саламахою, з основою страви, і е, давали ще настоятися десять хвилин для того, щоб там всі аромати і смаки одружилися і об'єдналися.
Так. Об'єдналися. Одружилися, як ти любиш говорити. Щось мені здається, що це була не просто їжа, а їжа для людей, які боролися за життя і вміли виживати в тяжких умовах.
А чому? Тому що це дуже прості інгредієнти, так?
Так.
І дуже швидко, до речі, це все готувати.
І дуже смачно, і красиво.
Ну, а ще більше відроджених рецептів шукайте в книзі «Старосвітська кухня України» від музею «Просто неба».
Може, скуштуємо тепер?
Скуштуємо.
Давай. Тобі маленька, мені велика.
Як завжди. М-м. М-м. Дуже смачно. Слухай.
М, прикольно.
Неочікуваний смак, як на мене.
Щось там Османська імперія знала.
Щось знала і...
А ми додали свининки і вийшло взагалі.
Е, м, це як наче такий, знаєш, замочений хлібчик на смак.
Да.
М?